Історичну тристоронню угоду про солідарне партнерство підписали представники двох міст Німеччини та міський голова Хмельницького. Штутгарт та Дрезден виявили бажання вступити у солідарне партнерство з обласним центром.
Я сподіваюся, що оця трійна спільнота виправдає себе. Співпраця вже розпочалася між трьома містами. Це важливо, особливо зараз, за часів війни.
Співпраця розпочалась значно раніше за формальне підписання угоди, каже Олександр Симчишин.
Ми отримували значну частину гуманітарної допомоги з Штутгарта. Це і генератори, це і багато інших речей необхідних для того, щоб готуватися до складної зими, допомагати нашим мешканцям, внутрішньо переміщеним особам. Ми так само отримали значну допомогу з Дрездена. Ну а найважливіше, що наші дітки родин загиблих відвідували німецькі міста, наші молодіжні делегації відвідували німецькі міста, навчальні заклади між Штутгарта і Хмельницького вже підписали угоди на своєму рівні.
Такі муніципальні партнерства дозволять ще якісніше посилити співпрацю між країнами загалом та містами зокрема.
Свої інавгураційні візити до Дрездена та Штутгарта я присвятив в тому числі розбудові і адвокації українсько-німецької мережі муніципальних партнерств, яка перебуває під патронатом президентів України та Німеччини. Спільно за останній рік нам вдалося вдвічі збільшити цей показник. І сьогодні цих партнерств буде уже 187. Радію, що ще одне українське місто здобуло у Німеччині цілих двох гідних партнерів міст важковаговиків німецької автомобільної промисловості.
Німеччина стала надійним партнером України ще під час повномасштабного вторгнення.
Штутгарт, Дрезден і Хмельницький разом і рішуче відстоюють європейські цінності, які об'єднують нас як міста і як людей. Наша співпраця уособлює дух міжнародного взаєморозуміння та миру, заснований на свободі, демократії та верховенстві права.
Трикутник успіху та розвитку – так називають угоду про партнерство підписанти. Міста спільно працюють у різних напрямках у галузі громадського транспорту, інфраструктури, освіти.
Всі ті принципи і позиції, які ми прописали безпосередньо вже в самій угоді, вони точно на користь нашій громаді. Плюс, що дуже важливо, муніципальна співпраця, муніципальне співробітництво є надзвичайно важливим сьогодні в умовах війни, тому що слово місцевого самоврядування в європейських державах є надзвичайно вагомим. І ми сьогодні, по суті, отримали таких два хороших адвоката України і українців на міжнародній арені.
Робочі групи трьох муніципалітетів обговорять співпрацю на 2024 рік вже наступного тижня у Німеччині.